Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Польовий госпіталь. Тож в минулій серії ми почали, відповідно, а всі вже продовжуємо, може навіть завершимо, я не знаю, наскільки коротка гра, але здається вона доволі короткою. Гаразд, брифінг. Доброго ранку, докторе. Сьогодні авіація князівства здійснила напад на конвой Славогорії, котрий перекидав сили нашою територію. На жаль, додаткове ліжко надати ми не можемо, але нам вдалося зберегти кількість запитів на день за вашим шпиталем, незважаючи на те, що штаб розривається від телеграм із Сєвєрограду. Успіхів. Анастасія Фоміна, полковник. Окей. Пані Фоміна. Фоміна, Фоміна. Військовий аташе Славогорії у Незалежній Республіці Гард. В дитинстві втратила батька поліцейського в результаті нещасного випадку. Супроводжувала конвой дивізії Славогорії при перекиданні військ в територію НРГ. Поранення під час військового нападу на конвой. Знепритомніла, можливо, в результаті контузії, праве передпліччя ампутоване. Так, запитів 3, ліжка 2, поранених аж. Окей. Віктор Білов. Пілот із Сєвєрограду. До війни займався пасажирськими перельотами. Зарекомендував себе як хороший пілот та товариш. Отримав відзнаку за успішну аварійну посадку літака пасажирами на розбиту після бомбардування посадкову смугу. Численні травми в результаті аварії літака. Приймав участь у повітряній битві при нападі авіації князівства на конвой Славогорії. Ітан Майлз. Записався до армії, тому що програв спір. Через 1,5 місяці після цього почалася війна. Було призначено до танкової бригади, приймав участь в декількох боях, де відзначався хоробрістю, що граничить з відчайдушністю. Осколкові поранення від набою, що влучив у танк, дивом вдалося вилізти з палаючої машини. Богдан Недоля. Фермер з прифронтового села. Через збіг обставин почав займатися фермерством незабаром після початку війни. Декілька разів відмовлявся від евакуації. Ля ти щур. На щура схожий. Привів поранену корову, за його словами, не знав, куди везти, а скотину шкода. Як повідомляє п'ятий загін, намагався перевезти стадо корів до безпечного місця через мінне поле. Дійшло тільки дві корови. Жах.
Такому навіть ні, що йому. Я йому навіть нічого не цей. Найде в дупу. Добре, цих ми оглядаємо. Стан стабільний. Пацієнтка опритомніла, скарги на нудоту та головний біль. Ага, зовнішніх пошкоджень немає. Ознак пошкодження внутрішніх органів чи отруєння чи струсу мозку не виявлено. Праве передпліччя ампутоване 11 років тому та не впливає на стан пацієнтки. Підозра на невідому вірусну інфекцію. Рекомендується догляд у лікаря у шпиталі для військових пацієнтів. Ну, минулого разу я їй відмовив і був летальний випадок. Тому цього разу, мабуть, полікуємо чи що. Ну тут складний вибір. Стан середньої тяжкості, струс мозку, перелом лівої ноги, ознаки внутрішньої кровотечі, потребує оперативного хірургічного втручання. Бо вони прям дуже... Стан середньої тяжкості, кровотеча зупинена, але можливе поновлення опіки першого ступеня на стегні та гомілці. Потрібне хірургічне видалення осколків. Ай, давайте підемо цим шляхом. Іншим лікувати. Давайте його лікуємо. Йому ми відмовимо. Невідома вірусна інфекція. Померла від раптового підвищення температури тіла під час лікування. А я босий. Помер від втрати крові. Ну я босий міг його врятувати. Хто ж знав, що й вон їй не допоможу. Ну, вже як є. До нас сьогодні надійшло багато солдатів з Славогорії, що постраждали від нападу на конвой. В академії мені довелося спілкуватися зі славогорцями, тому я знаю пару слів славогорською. А ще там були студенти з Сельтеки, з цієї імперії і князівства. Цікаво, скільки має минути часу, перш ніж подібне знову стане можливим. Один з пацієнтів подарував мені листівку, думаю, варто надіслати йому щось у відповідь, коли буде така можливість. Що ти там мені?
Авіація. Фоточка. А так було би троє виживших. Ой, ну правильно, ну окей. Це ж гра. Ну кажу, я так то її, то й виживав. Відмовляв, воно все одно там сконало би цьому. Таке воно. Доброго ранку, докторе. Повідомляю, що штаб прийняв рішення про розширення польового шпиталю 3-ї медичної бригади. Також у зв'язку з розширенням самого штабу кількість запитів, які ми можемо опрацювати, виросла до 6. Одного з пацієнтів сьогодні було поранено у битві під Лембергом. Вірогідно, у шпиталі 6-ї медичної бригади не лишилося вільних місць, якщо його везли у таку далечінь. Успіхів. Так, Альфред Тейлор, братюня. Так, ну це ми читали по суті. Декілька вогнепальних поранень отримав у бою, скаржиться на провал у пам'яті. Очевидці стверджують, що вів свій підрозділ в атаку в перших рядах. Лікуємо. Річард Волш. Прийшов до армії добровольцем. Одразу після початку війни сумлінно виконує накази офіцерів вищого рівня, але часто втрапляє у суперечки з товаришами на службі. Не може винести їх тупості. Черепно-мозкова травма з підозрою на струс мозку в результаті бійки з товаришами по службі. Пацієнт стверджує, що не був ініціатором бійки, свідки стверджують зворотнє. Так, стан середньої тяжкості, струс мозку, діагностика демонструє підозру на гострий тромбоз середньої артерії головного мозку, рекомендується спостереження у стаціонарі. Окей. Патрік Джонсон. Військовий водій, в бойових діях участі не приймав, кажуть, отримав підвищення завдяки двоюрідному братові, що працює у штабі бригади. Часто залучався для перевезення офіцерів вищої ланки. Ушкодження нерву в результаті автомобільної аварії. Переганяв трофейну автівку до позиції 4-ї медичної бригади. Інформації про пацієнта дуже мало. Має позитивні рекомендації від керівництва та багато винагород, за що саме не розголошується. Ну він на якогось шпигуна схожий. Саймон Кірк.
Отримав вогнепальне поранення в ногу під час розвідувальної операції на території ворога. Ну і я що казав, що він розвідник. Елеонора Браун. Одна з небагатьох вцілілих після наступу військ Санконга в перші дні війни. Приймав участь у обороні, а потім у звільненні Надаля та багато інших спецопераціях. Має дві зірки за мужність, травма голови, численні набряки та садна в результаті нападу невідомого. Та, ну тут. Чому хтось з них раніше не пішов, легше би було вибирати. Обстеження. Давай тут медичний огляд. Тяжкий стан, високий вміст алкоголю в крові, схильність до алкоголізму. Давай спершу її. Стан стабільний. Помічено ознаки струсу мозку, численні набряки та синці на руках та верхній частині тулуба свідчать про фізичне насильство. Госпіталізацію не потрібна госпіталізація. Ну, досьє. Основна інформація засекречена. Стан стабільний. Рекомендується госпіталізація. Давай лікувати. Що їй не треба, то відмовляємо. Що вже там? Матеріали справи 14 жовтня. Вже що? Добрий день, Роберте. Зі мною все гаразд. Самопочуття чудове, дякую. Наступного тижня повертаюсь до строю. Як тут не повернутися? Нашу дивізію відправляють на Лемберзький фронт. Будемо допомагати вашим хлопцям з повітря. Як ваші справи? Я чув, що на вашій ділянці фронту був без змін. Ледь не окопна війна. Чекаю відповіді. З повагою, Віктор Бєлов. Що за Віктор Бєлов? Не знаю. Так, цьому ми відмовляємо. Щось там вже ще дописали.
Тик-тик-тик. Не знаю. Ну і відповідно цього лікувати. Так, прийняв. Пацієнту призначено лікування, йде на покращення. Ну і чудово. Пацієнт зник разом зі своєю карткою. Докторе, дякую за співпрацю. Нормально. Ну, зате подякував. Ви дійсно той самий Роберт Тейлор? Я одного разу караулив з вашим братом на охороні складу у бригаді. Чудовий малий, хоча й трохи прителепкуватий. Що? Уявляєте, спочатку відмовлявся брати рушницю у караул, а коли його таки вмовили, повністю її розрядив, так і ходив без патронів. Передам йому від вас привіт, коли зустріну. Ага, окей. Умер від алкогольного отруєння. О! Алкоголь вбиває. Надмірне споживання дуже шкодить вашому здоров'ю. Уже хлебчити, то хоча б відповідально. От до такого стану не доводіть себе. Добре. Як то кажуть, я проти алкоголю, а ви собі мастіть голову. Добре. Окей. 29 листопада. Сюди то листопада. Доброго ранку, докторе. Сьогодні до вас надійде генерал-лейтенант Адамс, син знаменитого генерала Ісака Адамса. Наполегливо рекомендуємо приділити йому належної уваги. Щоб полегшити вам роботу, генерал-лейтенант вже пройшов медичний огляд. Результати ви знайдете в картці. Успіхів. Так, Конор Адамс. Стан стабільний. Розтягнення зв'язок, першу медичну допомогу надано. Стаціонарне лікування не потрібне. Ожиріння другого ступеня, цукровий діабет. Ясно. 6 запитів. Майкл Беркіт. Стан середньої тяжкості. Загальний аналіз крові виявив зараження вірусом сказу. Потрібне негайне лікування. Ні, кисло. Де ти сказ підхопив? Хоча... Що ж там не підхопиш на полі бою? На початку війни кинув третій курс медичної академії. Щоб піти на фронт, був розподілений до 80-ї бригади як польовий медик. Демонструє симптоми легкої форми інфекції кишківника.
Поводиться занепокоєно, стверджує, що заражений вірусом сказу. При цьому укусів чи контакту з тваринами не було. Аналіз виявив зараження сказом. Звідки він знав, холєра знає. Так, він мене дратує. Цей недофермер. Черепно-мозкова травма, підозра на струс мозку, за його словами, намагався подоїти козу, а то виявився козел. Ну і де тут дупи козел. Джейме Брук. Льотчик вищого класу, має багато відзнак, підлеглі вважають його занадто суворим, але керівництво високо цінує його за справедливість та дисципліну. Вогнепальне поранення під час виконання бойової місії, потрапив під зенітний обстріл. Після поранення повернувся на базу та безпечно посадив літак. Не кислий дядя. Тяжкий стан, значна кровотеча, поранення правої ноги уламками обшивки літака, ушкодження стегнового нерву, потрібна негайна операція. Лікуйся. Поступив до технічного університету, надалі до початку війни був евакуйований під час окупації та призвано до армії. Не приймав участь у битвах, лише у будівництві мостів та розбиранні завалів після бомбардування. Перелом руки та ребер, потрапив під обвалення дому під час його інспекції, провів 5 годин під завалом. Бідоська. Добре. Тяжкий стан. Відкритий перелом правої руки, некритична втрата крові. Перелом трьох ребер з правої сторони грудної клітини, пошкоджено легеню, ускладнене дихання, ознаки удушення пилом. Потрібна негайна госпіталізація. От ми і лікуємо його. Тому дідьку ми відмовляємо. Його ми лікуємо. Так, новий матеріал. Операція пройшла з ускладненнями, пацієнт направився до реанімації. Біль у нозі не проходить, докторе, благаю, дайте більшу дозу знеболюючого. Не допомогло. Операція пройшла успішно, пацієнта госпіталізовано. Пацієнту призначено лікування, йде на покращення. Докторе, я радий знову опинитися у вашому шпиталі. У мене до вас прохання. Негайно передайте до штабу, щоб вони знайшли Іванну Дан у 80-й бригаді та зробили їй щеплення від сказу. І ще одне. Я дізнався, що ви вже стикалися з синдромом різкого підвищення температури у шпиталі. Було б цікаво подивитися на картки цих пацієнтів і те, як ви їх лікували. Дякую, докторе. Передав.
Так. Типу, як ще сказ може передаватися через слину, типу він цілувався з нею. Може й таке бути. Відправлено на домашнє лікування. Пацієнту призначено медичний нагляд у військовій частині. Та як ви смієте мені відмовляти? Ви ким себе вважаєте? Вас не було звільнено тут і зараз лише тому, що нам не вистачає лікарів, але наказ про скорочення вашого штату вже направлено до штабу, і я особисто прослідкую, щоб його було затверджено. Ото чмо і вижив. Де? Вірусолог сприяв відкриттю нового вірусу. Ага, долю цього нам дали сюди. Джеремі Льюіс. Оголошення у газеті «Республіка», 18 квітня 58-го. В середу пішов у життя полковник Джеремі Льюіс, ветеран війни за незалежність, а також добрий друг притулку для бездомних тварин «Лапи та хвости». Полковник, або Джеремі, як він себе просив називати, приходив тричі на тиждень, щоб погодувати собак, іноді брав дворнячок на прогулянки. Годованці дуже любили його, притулок виражає свої щирі співчуття родині померлого. Ну, ще прожив. Річард Волш. Колонки «Кримінальна хроніка» газети «Лімберської вісник» від 29 липня 42 року. Двома смертями закінчилася побутова сварка за адресою вулиця Незалежності, 47. За словами очевидців та слідчих, що працювали на місці злочину, картина на перший погляд стандартна. Громадянин Р, що страждає на алкоголізм, ще один, і ти алкоголіком став, ну най шлях трафи. Влаштував скандал на основі ревнощів до дружини громадянки А. Почалася бійка, в ході якої громадянці А було завдано 3 удари ножем, в результаті чого вона померла на місці. Громадянин Р в результаті чинення спротиву прибулому наряду поліції помер від вогнепального поранення дорогою до лікарні. Що з цим чмонією? Вступу до книги «Правда про Конора Адамса», автора Ісака Андервуда 2003 року випуску. Уряд хоче змусити вас повірити, що прекрасний вершник, учасник звільнення Надалю, володар багатьох регалій та медалей, помер від падіння з коня під час навчань у 40-му році за 2 місяці до скінчення війни. Чесно кажучи, я вражений їх нахабністю, вони йдуть на брудні фальсифікації, підробляючи свідчення його товаришів по службі, але на багато питань відповіді в них нема. Наприклад, чому якийсь доктор Тейлор в 38-му відмовив у лікуванні генерал-лейтенанту при схожих обставинах? Може, тому що цього теж ніколи не відбувалося у реальності?
Може, й доктора Тейлора не існувало? Що він меле? Не знаю. Протягом трьох глав я доведу, що Конор Адамс був частиною засекреченого формування, відомого як Суспільство Печатки, а також покажу, як їх діяльність була пов'язана з орденом Святого Константина. Випускаючи цю книгу, я вимагаю від Міністерства оборони розсекретити інформацію, що стосується життя та смерті Конора Адамса та усіх тих, чия доля опинилася прихованою від суспільства. Ясно, що нічого не ясно. Промови Івонни Беркіт на врученні Всесвітньої премії за досягнення в сфері медицини 98-го року. Майкл зацікавився цим вірусом в роки війни. Тоді він почав збирати анамнези та результати медоглядів пацієнтів польових шпиталів, котрі демонстрували дивні симптоми, а головне, швидко помирали від раптового зростання температури тіла. Я звикла йому допомагати з академічних часів, тому з радістю повернулася до академії, щоб продовжити дослідження. Там ми і відкрили вірус, котрий нескромно назвали в нашу честь вірус Беркіт-Дан. На жаль, мій чоловік залишив нас минулого року та вимушений отримувати цю премію посмертно, але я впевнена, що він був би так само радий, як і я. Дякую. Супер. Лист Сюзан Брук від Лізі Дорн, січень 63-го. Доброго дня, Сюзанно. Мене звати Лізі. Я жила з вашим чоловіком останні 2 роки. Скоріш за все, вам вже повідомили про його смерть. Його поховали у Надалі на центральному кладовищі. Я подумала, що Олівер може захотіти коли-небудь відвідати його могилу. Я знаю про ваші непрості стосунки, але прошу не звинувачувати його. У нього дійсно могли бути проблеми з алкоголем, але інакше він не зміг би впоратися з болем, що спричиняло йому невралгія. Він був хорошою людиною, непростою, але хорошою, і він любив своїх дітей. Сподіваюся, хоча б після його смерті ви знайдете в собі сили його пробачити. Якщо захочете зв'язатись, пишіть за цією адресою Лізі. Окей. Ворен Льюіс. Лист Воррену Льюісу з патентного бюро IBridge Invented, жовтень 75-го. Шановний містер Льюіс, відповідь на ваш запит про ваші патенти. Раз, два, три, чотири, аж чотири патенти. Повідомляємо, що, на жаль, за звітний період з січня 72-го до серпня 75-го не було отримано жодного запиту на ліцензування вказаних вище патентів з метою їх застосування в виробництві, як і за попередні звітні періоди. Сумарно з березня 45-го По 71. Також нагадуємо, що для видання патенту бюро очікує виплати вами державного мита у розмірі 113 гарських марок з липня 75-го. Лист повернено відправникові через смерть отримувача. От падли. А він був винахідником. А вони його не це. Збереження. Зима. 25 грудня. Тож на цьому ми завершимо. Така ось серія. Такі ось тут ситуації. Добре. Не забувайте підтримувати наших військових. І дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.